Шукайте на полицях магазинів товари з майстернею БіБі. Продукти українські ти підтримай і радості додай в дитячі дні.
Майстерня БіБі.
А як БіБі допоміг автобетонозмішувачу. Бетонозмішувач везе цементний розчин на будівництво. Його великий змішувальний барабан заповнений цементним розчином. А він має постійно обертатися, інакше цемент стане твердим, як камінь. Ой, що сталося? Механізм перестав обертати барабан з розчином. Цемент може затвердіти. Треба якнайшвидше провести ремонт. Їдьмо у майстерню БіБі. Майстерня БіБі.
Добрий день. Що сталося?
І автобетонозмішувач розповів БіБі, що з ним трапилось.
Ой-ой-ой. Не можна зволікати. Треба якнайшвидше запустити барабан, бо цемент стане твердим і зіпсується. Так, так, так. У чому ж річ? М.
Поломка виявилася дуже складною, і БіБі наразі не може знайти її причину.
Ага, ну звісно, я зовсім забув про обертальний механізм. Він забруднився цементом і тому зламався. Зараз ми його полагодимо. <laughs>
Цемент, що потрапив у механізм, уже встиг затвердіти. Його треба обережно розколоти. Друзі, ви нам допоможете? Який інструмент вибрати БіБі? Бейсбольна битка?
Ні, це битка, якою грають у бейсбол. Вона нам точно не підійде.
Можливо, сокира?
За допомогою сокири ми колемо дрова. Це не той інструмент, що нам потрібен. Його, так! За допомогою молотка і зубила ми зможемо розколоти твердий цемент і почистити обертальний механізм. Ну що ж, почнімо.
БіБі відчистив механізм від цементу, що туди потрапив. Тепер має запрацювати.
Ух, це було важко, але тепер механізм має запрацювати.
Спрацював сигнал попередження. Через те, що барабан довго не обертався, цемент починає тверднути. Що ж робити?
Не треба хвилюватися, нам просто необхідно пом'якшити цементний розчин. Для цього ми додамо у нього трохи звичайної води.
Що ж нам вибрати?
Ні, клей нам не треба.
Можливо, сік?
<laughs> Сік ми п'ємо, бо він дуже смачний. І там багато корисних вітамінів. <laughs> Але соку цементу не роблять. <laughs> Ну, звісно, вода. Зараз ми додамо воду у цемент, і він не затвердне.
Друзі, ви справжні молодці. Якби не ваша допомога, БіБі сам би точно не впорався.
Усе готово. Ти у повному порядку.
Майстерня БіБі. А тим часом новий друг БіБі приїхав на будівництво. Чудово! Автобетонозмішувач відремонтовано. І він працює як слід. Цемент не зіпсувався, і будівництво продовжується. Як БіБі допоміг автоптаховозу.
Привіт, малята! Сьогодні я їду до свого друга у село, щоб допомогти саджати дерева у саду.
А не рано саджати дерева?
Мій друг каже, що не рано. Дерева треба саджати після останніх приморозків, поки листя на гілках не розпустилося.
Тоді вперед. Тільки будь обережний на дорозі.
<laughs> Буду.
Майстерня БіБі.
Гей, привіт! Ой! Ух ти! Куди це він так жене?
Обережніше, БіБі. Скинь швидкість.
Ой-ой-ой! Аварія!
БіБі, треба негайно викликати рятувальників.
Але я так розгубився, що забув їхній телефон. Може, ви, малята, нагадаєте мені номер? Хм, який же з них правильний?
Може, цей?
нуль один? Здається, це пожежна служба.
Тоді цей.
нуль нуль сім? Не пригадую.
нуль нуль сім – це довідка.
Тоді виходить сто дванадцять.
Це правильний номер. Дзвони.
Угу. Алло? Служба порятунку? Перевернулася вантажівка птаховоз. Тут потрібен автокран.
Майстерня БіБі. БіБі, ти забув виставити аварійний знак.
Май справді, треба перед місцем аварії виставити аварійний знак, який ми виберемо.
Може, цей?
Ні, це знак «Слизька дорога».
Тоді цей.
Цей знак повідомляє про тварин, які можуть переходити дорогу у цьому місці. Він нам не підходить.
Залишився оцей.
Так, це аварійний знак. Поставимо його. А ось, здається, і автокран приїхав. Чудово! Птаховоз на колесах.
Так, але курочки, яких він віз на ферму, розбіглися, БіБі.
Так, розбіглися.
Треба допомогти птаховозу якось зібрати усіх курей у клітки.
Тільки як це зробити?
Треба їх піймати. Кури ж літати не вміють.
Справді, гайда! Тіп, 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 тіп. Ну, не бійтеся, а ну іди сюди. Ха! Піймав, піймав.
Молодець. Залишилося ще сто курей.
Сто курей? Ні, я стільки не впіймаю. Вони бігають, як очманілі, а ми, панди, тільки по деревах можемо лазити. Я їх не дожену.
А що ж робити?
О, у мене є ідея ловити курочок сачком для метеликів.
Чудова ідея, БіБі. Тільки курочки більші за метеликів.
Так і є. Тоді треба викопати глибоку яму і загнати курей у неї, а там уже і переловити.
Глибоку яму? Її дуже довго копати, БіБі. Кури вже розбіжаться хто куди.
Так, ну тоді, тоді їх треба заманити. Придумав сіткою. Я зараз швиденько з'їжджу і привезу сітку. Я швидко. Так. Зараз ми розтягнемо сітку. Тіп, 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 тіп. Хто тут зголоднів? Кому смачних зерняток? Тіп, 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 тіп. О, так. Молодці. Опа. Ага, попалися курочки ряби. Тепер я посаджу вас у клітки, і ви поїдете на птахоферму.
Майстерня БіБі.
Вау!
Ні, ні, ні. Я на це не згоден.
А півень хитрий не попався на приманку.
Хай там як я його перехитрю. Де тут найгарніша курочка? А, ось вона. Справжня наречена для нашого горластого півника. А ну? Ось так. Хто кого перехитрив, а?
Ти такий розумний, БіБі.
Панди завжди були розумніші за півників. Тепер усі на місці. Можеш їхати, тільки будь обережним на дорозі і не перевищуй швидкість. Щасливої дороги!
Ось яка історія трапилася з БіБі. Тепер птаховоз буде дуже обережним на поворотах. І всі курочки доїдуть до ферми цілими і здоровими. Чудова робота, БіБі!